Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми почули дуже гарний спів такого маленького-маленького курчатка. Зрозуміли, що почали лупитися курчата. А у нас сидить квочечка. Там качечка сидить, а там квочечка. Ми тут хотіли були чистити так, але щоб не налякати, вирішили, щоб вже вилупилися курчата. Тоді ми вже все тут почистимо, побілимо, щоб не злякати її. І вона нам там курчатка вилупила. Така хороша дівчинка. Не буду тебе лякати. Пізніше загляну, що там у неї скільки. Іду, друзі, зараз зібрати яйця і зайду до цесарок. Давно не показувала вам наших цесарочок. Вони вже почали нестися, але яйця ще невідомо, чи вони запліднені, чи ні. Ми будемо перевіряти. А перевірити можна тільки підсипавши їх і вже побачити, є там, нема, що виходить. Тоді будемо знати. Забігли всі сюди. Тут у нас сидить гуска, і вони всі її охороняють. Я підійшла, такий гвалт підняли. Хотіла подивитися, бо цесарки, вони не несуться десь в одному постійному місці. Вони, буває, що підсідають то туди, то туди. Дивлюся, що є яйця гусині ще несуться. А самі цесарки забігли сюди. Все, все, вже йду, йду. Погода сьогодні просто шепче. Вчора так було холодно, такий був вітер, небо чорне. Ну, доща так і не було. А сьогодні таке світить сонечко і так жарко.
А я продовжую випікати. Вчорашня випічка плавно перейшла в сьогоднішню. Хочу напекти коржів, щоб до того часу, як я поїду, було що їсти нашим. А ще вони мають перемазати тортик, зробити, коли ми вже приїдемо з малечею, то щоб був тортик. Хочу медовик, Наполеон коржі спекти, ну, ще рогаликів. Рогаликів, правда, напечу, щоб покласти в посилочку. На Бучу буду посилку відправляти. Хочу трошки їм солоденького відправити, бринзи відправлю. Вона зараз стоїть під пресом. А я продовжую пекти. Таку обираю роботу більш сидячу, бо довго не можу стояти. Сьогодні Оля перший день пішла в школу. Довідку нам ще не видали, тому що вона не повністю здорова, але залишається якихось там 9-10 днів до кінця року. І те, що вона встигне, те й буде добре. Якщо ні, то буде ходити ще в червні, бо вона багато пропустила. Рогалики вже готові. Тепер черга коржів. Це коржі медовика. Зараз печу коржі Наполеона. Вони найдовше печуться, тому що кожен корж печеться приблизно десь 15, а то й 20 хвилин, якщо добре розігріта духовка. Але ми дуже любимо цей тортик. І молочко домашнє, виходять дуже такі смачні тортики, оці наполеонівські. Я ніколи не купую коржі для них, завжди стараюся пекти сама. Витягнула бринзу, щоб вона добре стекла, хоча вона відстоялася нормально в холодильнику, і буду вакуумувати. Дивилася, що дуже великі пакети получаються. Спробую зараз два таких шматочка запакувати в один.